Якби ви знали, діточки, як швидко промайнуть роки, то ви б їх більше шанували і час доцільно б витрачали собі на користь, залюбки. За що, не знаю, називають навчання прикрими словами. Сама я вчилася колись, за класом клас, і пронеслись всі одинадцять. Я не знаю, чому життя так швидко мчить. Порину в спогади на мить і з теплотою пригадаю. Давно було, а наче вчора, дівча цікаве, чорноброве, вздовж вулиці, що вся цвіла, до школи матінка вела. І, проводжаючи, просила, щоб я даремно не вертіла голівкою туди-сюди, була уважною завжди, старанно вчилась і натхненно. Я пам'ятаю достеменно, неначе зараз там стою, найпершу вчительку свою і всіх наступних, що словами до знань дороги перед нами стелили, наче килими. А ми, малі, були кмітливі, до знань охочі і щасливі гортати власні сторінки. Цікаво ж вчитися таки. Нові глибини відкривати завжди цікаво школярам. Вершин нелегко досягати, зусиль вкладається багато. Та варто, варто вкласти їх, щоб час намарно не втрачати, а розвиватися як слід, свої приховані таланти відкрити, наче діаманти, що здатні збагатити світ. Мені аж дивно, як згадаю, що теж школяркою була, такі от, діточки, діла. Не називаю школу раєм, його немає на землі. Та, може, створимо самі? Насіння змалку назбираєм любові, знань і доброти. Чудовий зможе сад зрости у серці кожного, хто сяє, хто в душу морок не пускає і сам, як сонце навесні. Знання – це дар, велика сила. Коли ж наука вам не мила, то це симптоми не страшні. Бувають мудрими і вчені, і навіть люди неписьменні, бо всіх навчає до пуття земний наш шлях, саме життя.
А той, хто добре серце має і душу чисту не плямить, той, мабуть, більшого навчить, ніж той, хто так багато знає та серцем злий. Тому пильнуй, джерельце світла не руйнуй, плекай любов, надії, мрії, навчайся і життю радій, пророщуй мудрості зернини і сад свій зберегти зумій. Минуть колись учнівські днини, і відшумить уроків рій. Ти, може, скучиш ще за ними і скажеш дітям мимохідь: роками тіштеся шкільними, майбутнє власноруч творіть.